Всім доброго здоров'я! Я викладач-інструктор циклової комісії підготовки екіпажів броньованої техніки на псевдофреш. На даному відео ви бачите підготовку екіпажів броньованої техніки FV-107. Даний курс в себе включає теоретичну підготовку, технічну підготовку, практичне водіння, бойову стрільбу.
Я 60 хвилин закликаю.
Курс у нас починається з теоретичних занять. Ми знайомимо особовий склад з технікою, з різними відмінностями, можливостями. Наступним етапом у нас проходить технічна підготовка. Ми її вивчаємо, пробуємо її ремонтувати, технічно підготовлюємо до водіння. Наступним етапом у нас іде водіння. Відпрацьовуємо техніку подолання природних перешкод, подолання перешкод в обмежених проходах, також інженерна підготовка, маскування позицій. Даний гусеничний БТР оснащений дизельним двигуном, гідромеханічною коробкою передач, важельно-торсіонною підвіскою, що забезпечує йому максимальну прохідність і максимальну швидкість до 96 км на годину. Нацгвардійці проходять курс навчання на новій для себе техніці під нашим чітким керівництвом. Коли у військовослужбовців виникають якісь питання, ми завжди раді допомогти їм, ділимося власним бойовим досвідом і тримаємо зворотній зв'язок з кожним військовослужбовцем, який проходив у нас навчання на даній техніці. Перед початком бойових стрільб ми приводимо зброю до нормального бою. За допомогою маховиків прицілу, горизонтальні та вертикальні поправки, стрілець добивається, що перехрестя прицілу точно співпадало з точкою прицілювання. Після налаштування прицілу стрілець робить декілька пробних пострілів, щоб переконатися, що точка влучання співпадає з точкою прицілювання. Завершується процес прицілювання по вивірочній мішені, перевіряючи на наявність бічних відхилень. Прицілювання по вивірочній мішені є важливою процедурою для забезпечення точності стрільби, особливо на великих відстанях. Бойові стрільби відбуваються вдень та вночі, стаціонарних позицій, стрільба в русі. Таким чином, наші навчання максимально наближені до реальних бойових дій.